Хімік. Хіміки?
Yeah.
Охуєть.
My balls itch.
У мене яйця сверблять. У мене також, чесно. Їх тут всіх порішать. Ну добре. Зберігаємось. Ой, бля. Ну добре, що не всі загрались. До речі, їм пофіг, да, що мечі тут стоїть. Чи так розумію, вся інформація у мене в скрині тут? Да, так і є. Лист від е, Гелларта Блайтгайма. Старанно запечатаний лист. Так, беремо порету з сімкою треба. А що за лист? Наш табір на болотах не дуже ефективний. Ми не отримуємо достатню кількість страв, трав і маємо перерву у виробництві фіштеку. Треба це якнайшвидше виправити. Найкраще залучити більше людей до роботи. Щодо інших справ. Ля-ля-ля та поля.